Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Не бійся, тільки віруй. Дорогі у Христі, браті і сестри, в контексті подій, які відбуваються навколо нас, навіть тих, які вже цього тижня нас спіткали, ті трагедії, які ми споглядаємо, те, що в Тернополі відбувалося, це все дуже часто навіває на нас жах, страх, інколи відчай, інколи паніку. А здається, як інакше. Сьогодні, коли ми слухаємо Євангеліє, коли батько в розпачі просить Христа, щоб той зцілив його дочку, яка помирає, і тут через мить чує, що вона таки вже померла, можемо уявити, що його жах, напевно, ще більший, ніж наш. Бо ми зараз чуємо, що десь там, хай буде не так далеко від нас. Але це його особистий біль. Біль, який нічим не можна пом'якшити. Ну, справді, ви ж знаєте, коли в тебе якась біда, навіть якщо вона на тлі інших проблем не є така велика, тобі від того не легше, правда? Це тебе болить, це твоє особисте. І в цьому контексті слова Христові, сказані Яїрові, батькові, є вкрай важливими. Не бійся, тільки віруй. Сьогоднішнє Євангеліє, воно ніби образно описує все наше життя. Ісуса Христа оточує багато людей. В кожного з них є свої проблеми, потреби, в когось більші, в когось менші. Хтось тривалий час з цими проблемами живе, когось це тільки зараз спіткало. Хтось до Бога приходить, здається, з якимись дрібничками, і через це інший не має доступу нібито. Але Господь увагу приділяє кожному. Чи в тебе тривалий час проблема, і ти хочеш десь тайкома від інших отримати від Бога допомогу? Чи в тебе ось уже зараз щось таке, що ти не можеш з цим справитися? Господь кожній людині дає те, що треба.
Але водночас Він показує нам, наскільки ми буваємо, мабуть, непослідовними в своєму житті. Ну погляньте, жінка, яка приступає до Ісуса Христа, щоб доторкнутися до Його одягу. 12 років страждає. 12 років ходить до лікарів, шукає порятунку. Не отримує. Все, що має, витрачає на своє лікування і нічого їй не допомагає. Аж тут, аж тепер вона приходить до Христа. Господь міг би сказати, ти аж тепер про мене згадала? Коли вже нічого тобі не допомогло, коли вже відчай, здається, охопив душу, так? Але Господь цього не каже, правда? Господь каже, дерзай, дочко, тобто сміливись, не падай духом. Віра твоя спасла тебе. Та сама проблема із дівчинкою. Чи вона раптово захворіла, і от така проблема була, чи вона хворіла певний час, нам Євангеліє про це не оповідає. Але знову таки проблема. Коли вже ось за мить, здається, вже кінець, аж тоді звертаються до Бога. Господь і таку людину не відкидає. Він цим засвідчує, що Він відкритий до кожної людини. Так, набагато краще, коли ми відразу, як виникає проблема, звернемося до нього. Можливо, ми б уникнули тих проблем, які згодом прийшли б. Але навіть тоді, коли ти в останню мить прийдеш, ти отримаєш обов'язково. Тут пригадаємо собі притчу про найманців у виноградник, коли господар запрошував від самого ранку до себе працівників. Одних, других, третіх. І на сам кінець за годину до кінця робочого дня прийшли інші. Робили тільки одну годину, але отримали винагороду разом з тими, які від самого ранку працювали. Рівну винагороду. Ось така є Божа милість. Господь кожній людині відкритий. Але сьогодні ми ще до цього додаємо дуже важливу деталь.
Ми слухали сьогодні слова апостола Павла, який говорить, що Христос – це мир наш, який обох примирив у собі одному. Про яких обох іде мова? В контексті його послання ми можемо зрозуміти, що він говорить про два різних світи, які між собою не знаходили порозуміння. Юдейське середовище, євреї, які мали закон Божий і ретельно його дотримувалися, вважали, що вони є вибраним Божим народом. Вони так тривалий час були носіями цієї істинної релігії і зберегли її для всього людства. І друге середовище – це язичники, яких євреї категорично не допускали в своє середовище, яких вважали нижчесортними, яких вважали негідними Божої благодаті. Як Господь їх між собою примиряє? Як Він в собі одному робить ось цей мир? Ми знову дивимося на сьогоднішнє євангельське читання. Господь допускає, щоби двічі було порушено закон Мойсеїв, старозавітній закон. Жінка, яка кровоточила, вона за законом вважалася нечистою. Ось ця ритуальна нечистота забороняла їй не те, що там серед людей бути, з дому взагалі виходити. Все, до чого чи до кого вона доторкалася, ставало автоматично нечистим. Так писав закон. Якщо вона насмілилася на таке, її б за це мали дуже серйозно покарати. Господь, знаючи, що вона зробила, не засуджує її, а навпаки схвалює. Другий момент. Господь приходить в дім до Яїра, де вже лежить померла дівчинка 12-літня. І він доторкається до неї. Каже: дівчино, встань. Закон Мойсеїв теж забороняв чужій людині до покійника доторкатися. Ти теж від цього ставав автоматично нечистим. Тільки близькі родичі мали право це робити. І ми часто чуємо, як Господь ніби зневажає старозавітній закон. Ні, якраз в такий спосіб Він робить ось це примирення. Коли євреї цим законом жили, буквою закону, не допускали інших людей до Бога, вважали себе тільки, які мають прерогативу на Божу благодать.
Але водночас не розуміли, що собі несе цей закон. Не розуміли, що Божа любов, вона набагато вища, ніж буква закону. І Господь, власне, робить ось це примирення. Він показує, що закон даний для того, щоб людина вміла себе дисциплінувати, але вище закону є благодать. Вище букви закону є любов Божа. І коли ми живемо за певними принципами життєвими, коли ми маємо якісь закони, яких дотримуємося, ми повинні дбати, щоб закони виконувалися. Але ніколи не повинні їх ставити вище Божої любові. Господь є мир наш. Це той, який дає нам не боятися, який дає нам не впадати в відчай, який робить, здається, неможливе, який підтримує тих, хто слабкий, який не дає впасти тим, хто спотикається, який зціляє хворих, який дає нам життя вічне. Ми повинні до нього йти. Ми повинні до нього тягнутися, навіть якщо є перепони, навіть якщо і певний закон, який би він не був, нам в цьому може перешкоджати. Немає такого закону, який би міг зупинити Божу любов. Ідімо до Христа, тягнімося до Нього, шукаємо в Ньому свою втіху, розраду, допомогу. Не впадаймо в відчай, бо Він нам каже до будь-яких обставин: не бійтеся, тільки віруйте. Амінь. Слава Ісусу Христу!